Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь на наступне запитання. Ви мене запитуєте, чому з 1 січня 2024 року не змінилось розмір пенсійної виплати для тих пенсіонерів, які досягнули 65-річного віку, адже у нас збільшилась мінімальна заробітна плата на 400 гривень, і вона на даний момент становить 7100 гривень. Значить, знову повертаємося до закону України про державний бюджет на 2024 рік та до офіційних роз'яснень, які надали органи пенсійного фонду. Тому, знову ж таки, зрозуміло, що згідно зі статтею 8 Закону України про державний бюджет передбачено, що мінімальний розмір заробітної плати встановлений на рівні 7100 гривень. І відповідно до норм чинного законодавства таке збільшення є підставою для перерахунку пенсій непрацюючим пенсіонерам, які досягли віку 65 років та мають повний страховий стаж 30 років для жінок і 35 для чоловіків. В такому випадку мінімальний розмір пенсій таких пенсіонерів з 1 січня 2024 року не може бути менший за 40% від розміру мінімальної заробітної плати і має становити 2840 гривень. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме частиною 2 статті 28 даного закону. Наступне підвищення розміру пенсій для пенсіонерам, так, не працюючим, які досягли 65-річного віку, вже відбудеться у квітні, так як з 1 квітня у нас передбачено збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Вона буде становити 8 тисяч гривень. Відповідно, ви маєте отримувати 40% від розміру даної мінімальної заробітної плати, і в такому випадку мінімальна пенсійна виплата буде для вас становити 3200 гривень. Якщо у вас якісь виникають сумніви, пам'ятайте, ви завжди маєте право звернутися до органів пенсійного фонду. Є документ, який має назву «Розпорядження про призначення пенсії». Ви можете запросити в органах Пенсійного фонду України даний документ, особисто підійшовши, і передивитися саме, яким чином вам призначена пенсія. Там буде все, що стосується вашої пенсійної виплати. Або ж ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України та також перевірити всю необхідну інформацію, там дізнатися, яким саме чином вам призначена пенсія, тому що ви мене дуже часто запитуєте, так само ще стосовно того, що у вас якісь просять ще донести, додати додаткові довідки. І ви, наприклад, не завжди там, ну, так розумієте, для чого вони. В такому випадку завжди уточнюйте інформацію в органах Пенсійного фонду. Не соромтесь у працівників Пенсійного фонду України запитати, для чого ви надаєте ту чи іншу довідку і яким чином вона буде впливати на розмір вашої пенсійної виплати.